Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні у нас в кадрі Петро Дрогальчук. Я дуже мріяв до нього приїхати в 22-му. Він почав в селі Калинове розводити равликів. Це була справжня товарна ферма, наскільки я пам'ятаю, да?
Косметичний цех.
Даже косметичний цех. Скажіть, що таке равлики і їх тільки їдять чи не тільки їдять?
Да. Це середземноморська равлик. У нас було два види: Helix aspersa Мюллер і Helix aspersa Maxima. Два види є. Одна крупніша, одна менша. Брали спочатку для того, щоб продавати як продукт на м'ясо.
На м'ясо?
І в один період якось воно обвал цін на ринку міжнародному. Ну, в основному робилось для закордону.
У нас не йшли вони як м'ясо, да?
Ну, ми ще таким великим числом не розполагали, ну, там пару тонн виростили. В один день дочка з зятем приїхала, говорить: "Давайте попробуємо себе в косметиці. З цієї ж продукції робити косметику". Тоді вже в мене були мої, скажімо, нині вже друзі, доктор наук в цій отраслі Людмила Григорівна, дай Боже здоров'я, і ще один професор, теж жінка. По нашій просьбі вони розробили більше 20 видів косметики.
Що це за косметика?
Тобі ж креми для жінок в основному, для чоловіків крем для обличчя, для рук, для п'яток перепані, локтів, кого проблеми.
Це мазі, креми.
Після наших неділя-дві воно проходило.
Вони заживляли, знімали запалення, да?
Да, розробили також ж мазь, але мазь це вже як лікарські препарати, це тяжеліше вийти на ринок. А в нас вже по косметиці були міжнародні сертифікати Бельгії, Нідерландів, Кореї. І вже ми з ними співпрацювали, заключили договори.
Це було вигідно, уже як косметика.
Ми в начальній стадії, ну да, ми в 22-му році якраз мали вийти на міжнародний ринок. Тобто ми розіслали вже пробні партії. Французи заінтересувалися, але французи захотіли, щоб ми подали з техусловиями, тобто з описанням. Ну, ви ж знаєте, що віддати, це ж <laughs> віддав бізнес. Ми не соглашались поки що з цим.
А ви були унікальні, я так розумію, що,
Да, ми перші в Україні. Да й може десь. У нас, во-первых, чесно скажу, що ми перші в Україні точно добули муцин. Від 93 до 110% чистий порошок муцин. Це з равликової со слизі, це добувається ще порошок муцин.
вибачте, із слізі равлика, не з самого равлика.
Да. Ні, ми їх доїли теж. Це заслуга мого зятя, він сам з дочкою розробили. Раздражитель бризгається, равлик випускає слизь, п'яніться, воно. Потім система там очистки дуже, дуже була теж замудрена, зять у мене сам по професії інженер, він розробив це все сам. І потім на основі цього слизі є спеціальні машинки для фільмів, яка добуває муцин. Муцин взагалі добувається теж в специфічних умовах, тому що при вище 70 градусів білок сворачивается, то есть уже все, там надо своя специфика тоже.
Якби не вторгнення повномасштабне, яке он за цим вікном до Росії тут скільки?
Да. 15 кілометрів. В районі, кого бомбили, це ми перші, от наша територія. Вони круглосуточно нас бомбили з Цупівки мінометами 80, 120.
Савушки.
Такими невеличкими мінометами доставили.
Ні, піони є, ось прильоти є, піони були.
А й піоном.
Да, там є воронки.
Ну тоді САУ лупила нас. Я просто шокований, я не знав про косметику, <laughs> я думав все-таки.
Да, я давав даже пробні варіанти вже всім нашим.
Ми...
Даже є жінки, її дочка була підросток, і таке в неї обличчя було прищах і жирненьке. Вона тричі взяла у нас, говорить, ви що, помінялась в обличчі дитина вже.
Дорого коштував препарат такий крем.
Ні, там флакончик, не пам'ятаю, 120 грамів чи що. Зараз дружина може і.
А рентабельність була висока?
Ми тільки почали. Ми за 22 рік повинні були встановити убиток денег, а вложили ми немало. До 5 мільйонів нам пішло в здання і все.
Ви купили той коровник, да, бивший коровник, приватизували.
Да. Приватизувалося. Воно не коровник, а склад був.
Але там був такий бардак.
Бардак, зробили там. Ну, от жаль, що ви тоді не зайшли, коли ми вже все було.
Я все мріяв і не зайшов.
Теплі поли були везде в залі вже здорові, натяжні потолки, лабораторія, тобто в цех, де <laughs> так зайти не можна було, бахіли, халатики, тільки так.
А яке поголів'я було?
Там у нас згоріло, скажімо, 5 морозильних камер, це 2 тонни, тільки м'ясо вже готово було, продажу м'яса.
Ой-ой-ой.
5 морозильних камер по 400 літрів.
Ви самі по професії хто? Ви звідки взялися в Золочівській громаді?
Я сам, скажімо, переселенець з Чорнобильської зони. З 90-го року тут живу.
Ви переїхали звідти сюди в...
Був сварщиком.
А дружина де працювала?
Тут же по первому совхозі. Совхоз розвалився і все.
А рядом ставок.
Я тоді з заробітку в 2004-му приїхав, були гроші, договорились по ціні, я купив ці ставки.
Ясно, скільки ставків було?
Два. Ну, в них було 4, я два взяв.
Вигодно було, рентабельно рибу розводити.
Важко, на хліб хватає, і не більше.
Але я пам'ятаю наші розмови тоді, коли ви казали, хоча б на нуль виходить.
Важко, важко. На хліб, не треба масло, там можеш дозволити собі. Ну як, не бідували, ну і шикувати теж не приходилось.
Підемо походимо, подивимося.
Да, без проблем.
Так, оце тут сусіди.
І знаєш, як.
Сусіди буквально за дві хати, от дивіться. Це перві прильоти, 22-й рік. Дивіться, які ворота.
А це у двір там прилетіло. Прям фундамент.
Осколки. Оце сюди останні шахеди летіли десь в цей район, да?
Це каби. Отут каби.
А тут каби. Оце були маслобойка, да?
Маслобойка.
Ну це ж не ваші були, це хлопці були.
Це з Харкова був хлопець там. Це ферма була в парня, теж шахед ось за бугром тут буквально.
Да? Пам'ятаєте, він казав, натяжні потолки, теплі поли.
Ось уроки лежать.
Скільки пропало м'яса.
Панцирі теж ми ж перерабатували на панцирі. Комбікорму.
Оце ті лотки, на яких жили равлики, да?
Да.
А сітка з чого? Металева?
Ні, пластик.
Пластик. Металеву не можна було.
Та воно ж швидко все окисляється теж.
А це зараз йдемо в цех, да?
А перероблялось усе. М'ясо йшло
Все без відходів.
на їжу, а слизь йшла на косметику.
Панцирь на кальцій. Кальцій — це добавки в комбікорма. І в їду людям вже можна було продавати.
А це їстівний кальцій.
Да, ми його ж вимивали все ж.
А то ящики, в яких готова.
Оце остатки теж, там ще поставалися в сітках теж. Це вони таких у нас хранились. Ну, вони видно, що вони ще були тут, у нас порозлагалося.
Ось такі, да? Навіс був, мабуть, да?
Це навіс було, да. Тут по-моєму, було у нас комбікормовий цех, це ж остатки то повивозив металолом позабув.
А комбікорм кому, я не розумію.
Равликам ми робили теж.
А вони комбікорм їдять?
Спеціальний комбікорм розрабатували теж свій.
Я думав, це якась...
Ні, що попало, вони не їдять.
А складний комбікорм?
Секрет фірми, ну да. А ото, де угол остався, там була холодильна камера на 100, більше 120 кубів, наверное.
І скільки там загинуло м'яса після прильоту?
Та ось ще. Ні, м'ясо не загинуло. Це тут було у нас, ну як вони спали, зимували. Все згоріло, ось це просто панцирі. От гори панцирів, ну, то не півтори було панцирів тільки. Тут шкафчики були для роздягалки, а там далі душова кабінка була стояла.
Так сюди прильот був прямий, а не чи...
Зараз покажу. Тут стояло 5 морозильних камер і 6 вітринних холодильників. Все повно було м'ясо.
По тим цінам, скільки стоїло 2 тонни м'яса? Ну, на опті.
Ну, якщо з тими з панцирями, з тим, ну, десь до мільйона було грошей.
Оце по тут згоріло, да? А вклали, я так чув від вас, з усім мільйонів 5 в бізнес.
Повністю. Да, здання. Отут теж теплі поли були. Оце все. Ось. Плитка була виложена, все згоріло.
Боюся запитувати, должні до сих пор по грошам.
Так, маємо барги. Ось, що прилетіло.
Та не діру.
Оце ураган. Де?
Ураган і град. Це ураган, це в один день прилетіло, да?
Да. Це ж ось і задня частина, ось з нього все це.
А прильот був оце сюди, де, да?
В угол звідсіль і там пробив в підвалі. Тоді покажу, що на підвала я не взяв.
А ще й підвал є.
Да, не взяв ключ від підвалу. А це ось була лабораторія. Це. Здорові вікна панорамні були, теж все теплі поли везде. Дуже я ж говорю, що столи все ми винесли там металолом. Він зять порозрабатував таке унікальне оборудовання своє.
Був репродуктивний зал, це
Зал репродукції. Тобто ми весною со спячки будили равликів, висипали на столи, у нас два яруса столів. Тобто
ви могли торгувати ікрою цією, щоб розводили інші.
ікра, да, вона дуже дорога і в 20 разів полезніша, ніж чорна ікра. Кожен равлик давав так до чайної ложки ікри.
Це такі великі равлики?
Максима могла дати і столову ложку ікри. А там у нас були вже ті самі бокси для малька, для вирощування.
Мальок, це... Я чого-то весь час мене стягує до риби, до ставка, до вашого.
Не-не-не, малька теж з ікри, сажали в специфічні бокси свої, влажність, там температура, і от оставили, вони лупились, і тоді теж продавали мальком.
Обладнання робили самі чи купували?
Багато робив зять сам.
А якби купувати довелося все, це були б не 5 мільйонів, а більше.
Сотні.
Скажіть, а скільки намічалося тут створення робочих місць? Скільки би було тут робочих місць?
На 22 рік планували 5-6, ну, з перспективою росту, тому що ми ще планували
Це офіційні були б робочі місця?
Да, ми ж все офіційно робили.
А це все було офіційно, так?
Все офіційно у нас.
А скільки б зарплата була офіційна?
Кожна своя. На комбікормах, не пам'ятаю, чи гривна з кілограма, тобто він в день тонну півтори робив. Тобто на той час вже в 22-му році він 1500 міг заробити людина. Це я все сам робив.
Гривень?
Да. В день тоді, в 22 в день.
В день?
Ну, тонну півтори можна було комбікорма зробити.
Ну, як робив він, це ж не круглосуточно, не круглогодічно.
Ні, а вже спрос був великий теж на комбікорма у нас. Були і на Західну Україну, на Ніколаїв, Запорожжя приїжджали у нас і за личинки, за мальком цим, і за комбікормами.
Так ви комбікорма не тільки для себе робили?
Ми продавали комбікорма теж.
Ще що тут можна було, що за робочі місця були?
Репродукція і на косметику.
А тут які зарплати могли бути у людей? Це була б та сама, може, тисяча в день, да?
Мед вироб до тисячі, ну, в принципі, так, да.
Оце град, да?
Там у нас теж, да, там у нас скільки, 7 столів теж стоїть, это саме, для репродукції.
А це підвал.
Я це ж пробило, зайнялося, ну, у нас дуже, я ж говорю, натяжні потолки, плюс це саме.
Все воно дуже хорошо горить.
Це ж на Івана Купала якраз було.
Війна закінчиться, будете пробувати знову?
Тут уже питання здорове. Оборотні средства дуже великі затратні.
Ви зможете зробити бізнес-проект, я просто бачу по вас, ви здатні зробити, переконати, і ви вмієте робити, і щось вкладете своє.
Аби життя аби хватило. Ну, це довгий процес, чесно сказати.
Ну, якщо будуть грантовські гроші,
Сім'я ж рішає. Це ж сімейний бізнес був.
а бажання є?
Важко, чесно говоря, вже не хочеться. Ну, нельзя марку. Ми ж зареєстровані на міжнародному уровні вже.
А невже зятя становиться, моложе зять. Скільки вам років, пан Петро?
63. Це вже 42.
А зятєві? А зятєві? Та що він не підніметься? А як буде підніматися, помагатимете?
А куди ми дінемося? У мене ще внучок є, дай Боже здоров'я, 20 років. Ми ж планували для нього все це і робити.
А знайшли б робочу силу в селі?
До війни були дітвора ж, яка закінчувала школу, не хотіла йти вчитися, сказали, прийдемо до дядь Петі роботи.
Потім будемо вчитися, як розбагатіємо.
Хотів. А зачем вчитися, якщо бізнес мав ну, перспективу розвитку була?
А тут і вчитися. Ви чуєте, в селі депресивному, це правда депресивна територія. Діти казали, підемо до дяді Петі робити.
Ми цю землю всю хотіли приватизувати і Оце поля були для равликів, все це було для равликів.
Оцей лісок, якого я не бачив, а тепер бачу, це те, що ви самі посадили, да?
Да, більше 200 дерев тут молодняк далі там ще є.
О, класно.
Отут вигоріло все молодняк.
А це ставочок той, що у вас в оренді, да?
Да.
А після прильотів риба вспливала?
Бувало й багато. Зимою там у гузарі 120-й міномет прилітав, гради прилітали, ламали льот. Тут ось тут піон прилітав на тій стороні. Ось біля бесідки справа воронка огромніша була.
Скільки сюди прильотів було? В село, я маю на увазі, якщо село взяти.
Отут
От.
було в один день 160 прильотів.
Це із 80-ки, ну, мабуть, чи все підряд.
Вокруг 80 120. Два рази.